Цю свою мандрівку я присвячую одній людині, яка відкрила мені підземний Київ з його підземними тунелями і річками. Для сотень людей, для сотень українців відкривала цілий світ. Ім'я цього хлопця Микола Фетісов. Світла, добра, позитивна людина, патріот України, який з перших днів вторгнення Росії в Україну залишив туристичну діяльність, відправився на фронт, захищаючи нас з вами. І, на жаль, 20 травня 2022 року загинув в боях. Хто знав цю людину, мені дуже цікаво, напишіть мені в відгуках. Людина живе до тих пір, поки ми про неї пам'ятаємо. Саме в пам'ять про Миколу Фетісова я відправляюся в цю мандрівку і завжди буду згадувати його добрим словом.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ранок, не знаю, добрий чи не добрий, мухи не давали спати. Сьогодні повключали всі прилади, щоб тих мух побивати. В цьому прекрасному місці, подивіться, наскільки тут все красиво, наскільки тут благодатно, яка тут природа, пташки співають, простір, ліс. Але затьмарив наш ранок оця вчорашня подія, моя пригода в кавичках, коли порвався, не порвався, а заліз ланцюг між колесом і касетою з зірками. Власне, зараз я вам його і покажу. Ось результати вчорашнього дня. Наш велосипед. І ось ситуація. Давай покажемо. Бачите? Ланцюг заліз між колесом і зіркою. Обов'язково додивіться цей ролик до кінця, і ви побачите, чи змогли ми ліквідувати цю аварію. Не забувайте ставити, звичайно, вподобайки.
Ну що, дорогенькі глядачі, зняли ми ланцюг, затиснули в тиски, покрутили і ланцюг вийняли. Зараз будемо все ставити на свої місця. О, що значить геолог. <laughs> Да, дуже широкого профіля.
Широкого профілю.
Друзі, хочу показати вам ще господарство Наташине. Вам може, мабуть, цікаво, яка вона господиня. Ну, по-перше, ви бачите тут патіо, де стоять наші велосипеди, зверху виноград. Який красивий, надіюсь, плодоносить. Тут є такі ромашечки. Ось ціла куртинка. А далі кілька гектарів землі. Зараз подивимося, що росте на цій землі. І покажу вам зворотну сторону будинку. Вам, мабуть, цікаво. Ось таким садом красивим, доглянутим. Тут ліс, свіже повітря, дровниця, янгол, який охороняє всі ці дрова. Ну, квасоля – це боби, помідори, цибулька, ще різновид цибульки. Далі картопля, тут, як я розумію, морква. Оце морква. І найсолодше, що може бути в світі, це полунички. Ось дивіться, які смачні полуниці. Мабуть, цей фільм ви будете вже дивитися, коли пройде сезон на полуниці. Але зараз якраз цей сезон наступив. От, прийшла собацюра сюди. Ось собацюра. Вже хоче, щоб її гладили. А ми з'їмо полуничку, відчуємо смак справжньої полуниці. Це просто чистий ульот. Давай. Прощаємось.
Зустрів тебе як старого знайомого. Давно ніколи не бачилися, але таке відчуття, що я тебе знаю дуже довго.
Не бачились взагалі.
Так. А то дуже приємно для того, щоб на майбутній раз зустрітися надовше.
Так, геологи.
<laughs>
Знаходьте корисні копалини в Україні, щоб ми були багатими.
Хай буде і так.
Ну, і переможемо ворога, і будемо мирною країною.
Саме основне, що ми зустрілися знову в мирний, мирний час.
Так.
І поборемо ворога. Окей.
Давай, давай. Я потім поясню причину.
Причина від'їзду така, що через пару днів у його внучки випускний. І вона позвонила і сказала: дідусь, ти що не будеш на моєму випускному? Так буде мені прикро. У нього зжалося його серденько. І це була одна причина. Друга причина полягала в тому, що у нього електровелосипед, так як ми говорили. І коли ми їхали вдвох, він підлаштовувався під мій ритм, а я ж крутив ногами цих 120 кілометрів вчора. І від того, що він весь час гальмує свій електровелосипед, дуже швидко сідає його акумулятор. Мало того, що він швидко сідає, то акумулятор ще може просто, ну як кажуть в народі, полетіть від того. Тому він прийняв рішення, заїде ще в сусіднє містечко до своїх родичів, а я вже в своєму темпі буду мандрувати далі. Наташа розкаже мені і вам дуже цікаву інформацію про таку місцеву родзинку. А ми зараз знаходимося в такому районі, який називається...
Це повіат Білгорайський, тобто місто Білгорай, місто пов'ятове, тобто столиця нашого пов'яту, який має 100 тисяч мешканців, а наша гміна має 7,5 тисяч мешканців. То, ну і так, ну і такою дуже знаною потравою, стравою є пиріг білгорайський, ще його називають в кожному селі трошки інше, або гречневий пиріг, або круп'як, або картофляк. А він повстає з двох взагалі продуктів головних – гречка і картопля. Кожна господиня дає там трошки щось від себе, одна дає яйця, друга сир, третя сметану. І це таку суміш запечується в печі, але є пиріг лисий, тобто він взагалі без шкірочки, без хлібної. Ну і дивись, який ж у нього всередині. Його хто не знає, каже, то такий паштет. Але це пиріг, круп'як, картофляк.
Ага, тут дивіться, тут всередині наповнення.
Так.
Знаєте, як ото пироги з квасолею, як на Волині ми колись коштували.
Да. Ні. Так, цей в шкірочці з дріжджового тіста, такої тоненької. А взагалі буває лисий, він часто теж печу такий, без шкірочки. Сам пиріг гречневий.
Тобто це є такий традиційний, місцевий, який тут з давніх давен готували.
Так, так. Ну і він дуже смачний, теплий.
Його їдять, він колись був таким святковою потравою, весільною, і це багата така страва, на кожний день вона не пеклася. Тобто на весілля, на великі свята.
Да, бо багато інгредієнтів таких дорогих.
Так, на весілля і на великі свята. Ну і від нього замість хліба можна їсти, отак просто. Але ми зараз зробимо піджарений. Він дуже смачний.
Ага.
На олії.
Кидаємо на пательню. І ще раз скажи, всередині що? Отам начинка.
Я тобі скажу, так, кожна господиня робить по-своєму. Моя свекруха робила так, що готувала картоплю, води трошки відливала половину, і в ту гарячу картоплю товкла разом з крупою гречневою.
Ага.
І оставляла так на півгодини. І та крупа запарилася. А тоді вже додавала інші сіль, яйце, сметану, тобто шкварочки, жир. І воно таке все суміш цю замішувала і запекала ще в печі, в бляшці. І він тут, цей пиріг, вписаний на... Є такий список регіональних продуктів воєводства Любельського, і там десь понад 100 вже продуктів є тепер. Так, тож воно так якби зареєстровано, що воно традиційне, там треба було написати цілий рецепт, все документувати, що він давно вже робиться.
Це все рівно як піца, як борщ український, <laughs> тобто занесений якби в реєстр ЮНЕСКО, тільки місцевого значення.
Кожна область має своє, але це взагалі список загальнопольський. Я роблю так, як моя свекруха мені показала. Трохи сиру, все на око. Трохи сиру, трохи солі, трохи перцю, трохи сметани. І отак воно виглядає.
Це сметанкою так помазали, ну і скуштуємо, яке воно є на смак. Пробуємо. Да, гречка відчувається. Скоринка така хрустяща.
No to, co ci pokazałem Hondę, to już mi pokazała.
Ага.
Ona jest dobra.
Смачно, повірте, смачно.
Ona była dobra po prostu.
Добре. Tak. To jest buterbrot.
От така. Да, двоповерхова канапка. Ну, а у Наташі дієта, бачите, як дієта.
Да.
Гречана.
Я стільки з'їм.
Бачите, справжні труженики села. На тракторах. Я теж не гаю часу і от допомагаю по садовим справам. Обрізую яблуні. Ось цю вже, як ви бачите, гарненько так підрізав, така вона стала кругленька. І ви бачите, така захаращена яблуня. Ось зараз я її приведу в порядок, цю яблуню.
Хочеться зустрічі, ніжної радості, В серці з розлукою крається ще, а яблука падають, хто ж їх збиратиме? Падають яблука жовтим дощем.